Кортеже мы видим и мотоциклы «Аурус». Они полностью электрические, адаптированные в том числе
Кортеж Путіна прямує до Кремля у Москві. Його супроводжує охорона, по периметру маршруту прапор Росії.
Итак, кортеж Владимира Путина приближается к большому.
Це вже п'ята церемонія інавгурації Владіміра Путіна, і вона дуже схожа на те, що ви могли бачити раніше. Тож сьогодні ми поговоримо про так звану інавгурацію Путіна, як на церемонію відреагували у світі та про те, хто із дипломатів інших країн були присутні на події. Сама церемонія відбулася в обід. На ній Путін складав присягу президента та виголосив промову. Говорив про те, що інтереси та безпека Росії будуть основними для його нового терміну.
Защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства. Верно служить народу.
Ще вчора в МЗС України зробили заяву: не визнають Путіна демократично обраним і легітимним президентом Росії, адже під час виборів країна-агресорка порушила усі можливі норми міжнародного права. В переліку і незаконна організація так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України, частинах Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Недемократичними проведення виборів на цих територіях України фактично заперечують легітимність їхніх результатів. Такі висновки містить резолюції ПАРЄ та Європарламенту. І сьогоднішня інавгурація – це спосіб російської влади створити для усього світу і своїх громадян ілюзію законності майже довічного перебування при владі людини, яка перетворила Росію на державу-агресора, а правлячий режим – на диктатуру, кажуть в МЗС України. Там також закликали інші держави та громадські організації не визнавати результати російських псевдовиборів. Раніше у Кремлі повідомили, на інавгурацію Путіна запросили глав усіх іноземних дипломатичних місій у Москві. Не дивлячись на те, що Путін розв'язав війну проти України, не дивлячись на те, що Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна, якого звинувачують у незаконній депортації дітей з України, серед країн-членів ЄС все одно були довгі дискусії, чи потрібно бути присутніми на інавгурації Путіна і який рівень представників має бути. Утім, глава європейської дипломатії Борель закликав країни-члени не йти на інавгурацію.
We contest
Це буде розбіжністю оскаржувати вибори, бо вони не були вільними і чесними, і водночас бути присутніми на інавгурації.
be a clear contradiction.
Тож 20 країн-членів ЄС, Велика Британія та Сполучені Штати Америки не були присутні на церемонії. Із США, до слова, цікава ситуація. Хоч жоден їхній представник не відвідав інавгурацію Путіна, але Америка визнає Путіна президентом Росії, попри те, що вибори не були вільними та чесними. Про це заявив вчора речник Держдепу США Меттью Міллер.
Але були і ті, хто таки прибули на інавгурацію. На церемонію до Путіна мали приїхати делегати від Франції, Угорщини, Словаччини, Греції, Мальти та Кіпру. Про це повідомили Радіо Свободі їхні власні джерела. Про те, що посол Франції буде присутній на заході в Москві, Суспільному розповіло і джерело французької дипломатії. Але нам пояснили, що присутність посла не означає, що Франція вважає Путіна легітимним або що вони визнають його. За словами джерела, це означає лише те, що у Франції є посольство у Москві. А тепер коротко про те, що відбулося після церемонії. Путін відвідав Благовіщенський собор, де благодарственний молебен служив патріарх Кирил, і сказав, що крепко молиться за Путіна.
Старинный образ я хотел бы вам вручить благословение на ваши труды, на вашу жизнь.
І вже сьогодні, після інавгурації Путіна, російський уряд згідно із законом подав у відставку. Відповідний указ підписав прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін, пишуть російські медіа. Тепер протягом 2 тижнів Путін має запропонувати Держдумі нового кандидата на посаду прем'єр-міністра. Утім, за словами речника Кремля Піскова, прізвище Путін може оголосити вже сьогодні.